Всім привіт, ви на каналі duocap. Сьогодні ми продовжуємо грати в Across the Dnieper. Модифікація на Hearts of Iron чотири про сучасні дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі двадцять другий рік, про початок російсько-української війни, українсько-російської, називайте як хочете. І, в принципі, ми підготували до цієї війни максимально, максимально підготували до цієї війни. І зараз ми починаємо генеральний наступ на кожному напрямку. Я сподіваюся, що у нас буде якийсь супротив. <laughs> Як ми бачимо, просто в нуль. Просто в нуль розносяться ворожі війська. Вони взагалі тут, ну, зможуть нам якийсь супротив зробити? Вони за секунду падають просто. Так, є вже якісь супротивні точки. Але дуже слабкі, дуже слабкі. Білорусь навіть не підключилася ще. Так, давайте подивимося, що у нас там по фокусу. Битва за Київ? Ну, давайте битву за Київ. Ось ми капітулювали Донецьку республіку цю, недо, квазі. О, там якась висадка була? Але ми швиденько її закриємо. А, це Таганрог, це ми просто прорвалися вперед. Настільки вперед. Так, ну ми поки просуваємося вперед без якихось проблем. Сподіваюся, так і далі буде. Так, у нас тут проблеми на фронті через неправильну систему, скажімо так, розподілу дивізій. Давайте трошки змінимо цю ситуацію. А, ні, воно трошки неправильно робиться, як ви бачите. Воно з іншого кінця карти пересилає дивізію. Ну, вони швидко переходять, але все одно. Добре, у нас перегрупування, давайте так. Але супротив нульовий, буквально. На західному напрямку у нас трохи проблематично через нехватку постачання, а залізні дороги тільки відновлюються. Ми очікуємо будь-який момент приєднання ворожих сил з Білорусі. Вони, у нього є пару союзників, які можуть йому допомогти. Єдине, що стримує нас, це просто нехватка постачання на передовій. Ми займаємося колабораціоністами, які намагаються допомогти Росії перемогти. На даний момент наші війська заходять в Крим і прориваються через... А, що у нас тут? Красноперекопськ? Ну, нехай буде Красноперекопськ. Направляємо в Крим додаткові сили для того, щоб перехопити контроль над цими територіями. Чотири дивізії це для, для цього регіону буде мало. Нам треба пришвидшувати наступ і знищувати оточуючі ворожі дивізії. Швидкість переміщення у нас досить висока, тому не проблематично буде зробити якесь швидке оточення.
Так, ну, берегова лінія у нас захищена. Я дивлюся, що ворог не виставив ніякого флоту, можливо, він ще просто не готовий, не пророблений в цьому модифікації, але що, що поробиш? Ну, єдине, що нас реально стримує, це нестача припасів на передовій. Нам треба чекати, поки залізні дороги. Десь тиждень! Тиждень чекати перед новим наступом, серйозно. Наші українські війська зайшли в Севастополь. Балаклавський дистрикт? Балаклавський, так, це справді в Криму так називається, типу, а, регіон, типу район. Так, ну, давайте тут швиденько перезахоплювати ці точки. Вони прислали сюди пару танкових дивізій, але вони були перекриті, в них постачання було перекрито нашою шістдесят дев'ятою українською стрілковою дивізією. Маємо повністю перекрити їм будь-які постачання. Вони намагаються відступити, наші війська їх стримують, зупиняють. Давайте відправимо туди підкріплення. Перешкоджати їм займати якісь позиції і відступати. Зараз у нас така от бойова ситуація склалася на фронті, статичний такий от фронт. Ми копимо постачання і припаси для початку контрнаступу. Наші українські війська майже повністю звільнили Крим. Зараз ми переходимо вже Керч. Ми переходимо, захоплюємо Керч і намагаємося прорватися далі на супротивника території. Ага, вони заблокували перехід по Керчі, тому що його контролює Росія. Нам треба контролювати а, саме Тузла Ісланд для того, щоб перейти. Чи, я так розумію, чи Таман. Ну, в будь-якому випадку це Керч Брідж не дає нам пройти а, далі. Він заблокований для нас повністю. Залишаємо тут пару дивізій і, я думаю, можна відправляти їх на основний фронт або ж зробити, спробувати десантну операцію через цей порт. У нас, до речі, <laughs> на відміну від дивного, дивної ситуації з російським флотом, давайте подивимося, чи він є в них. Так, в них є сімдесят п'ять кораблів, але чомусь вони його не використовують. Значить, це м, привід використати нам свій. Тому давайте підготуємо десантну операцію. Ми почали генеральний наступ і зараз прориваємося вперед. Трохи посунемось вперед, зробимо нові постачання і просуватись далі. Україна без, безумовно перемагає в цій війні. У них немає супротиву ні на чому. І так, на цей момент ми можемо... Ми вже про... зробили лобі, а, пролобілювали Захід для того, щоб він дав нам зброю, і він нам дав. Також ми можемо закупити, точніше затребувати хаймарси, хоча ми вже можемо їх і а, самі виробляти по технологіям, які ми вивчили. Також ми можемо відправити на Захід тренування людей. А вони повернуть нам через три місяці вісім нових дивізій.
Встреч, е, зустріч з Конгресом дасть нам на тридцять п'ять днів високу організацію, атаку і захист. Ми можемо організовувати повстанські рухи, але я думаю, що ми не встигнемо до капітуляції Росії організувати їх. Ага, тут навіть є окремий фокус приєднатися до НАТО, приєднатися в Європейський Союз, Ізраїльська Європа. М, цікаво. Так, у нас по всій країні з'явилася Національна гвардія України. Ну, вони з слабким шаблоном, але це все одно сила, яка може допомогти битися проти Росії. <laughs> Віктора Медведчука заарештували. Ну все, другольок, до побачення. А, до речі, я тільки зараз помітив, що вони змінили портрет, е, а, портрет е, Зеленського, а й додали йому бонуси Iron Joker. Iron Joker. Я щось не пам'ятаю перекладу цього слова. Коротше, я подивився, Iron Joker — це залізний жартівник. Додавання припасів сто шістдесят вісім годин, це наскільки виходить? сорок вісім, сімдесят два. Блін, ну так це ж... Ну, це багатенько насправді. Це дуже багато в, в рамках хойки втримувати позиції стільки без припасів. Це якщо парашутистам надати... Парашутисти мають бонус двісті сорок годин, якщо не помиляюся. А можна поставити командо, який зменшить це. І, наприклад, тут немає в мене, по-моєму, такого. Ну, є, коротше, навичка паратрупер двісті сорок годин. То ви представляєте, скільки можна буде а, чекати. Тобто це відсрочка припасів. А, що таке відсрочка припасів в Хойці? Це коли дивізія знаходиться без постачання, і коли цей термін спливає, відстрочка припасів, то у них починаються проблеми, дебафи і так далі. Ну що ж, давайте активувати десантну операцію в Криму. Так, десять наших дивізій заходить в Таман, висаджується, ніхто нас не зустрічає. Ми спокійно собі... <laughs> Ха-ха, там треба було прямо на Тузла Ісланд висадитись, чи що? Ну, виходить, що так. Тому а, у нас тут десять, скажімо так, гордих дивізій зараз будуть захоплювати територію для наступних а, висадок. Ми можемо спроби- спробувати зробити це через е, Азов, Азовське море. А в нас тут десь мають бути порти, через які ми могли перенаправити туди. Е, я думаю, що можна використати порт, е, де ж у нас тут порти? В Бердянську? Ну, давайте порт Бердянську використаємо, направимо туди ще дві додаткові дивізії. Так, поки вони будуть захоплювати порт, вони якраз дійдуть. І так, Росія відправила сімдесят... А, сьомий, сьомий механізований батальйон. Ну, я думаю, що він у нас швидко тут впаде, цей зеточник.
Так, давайте план атаки намалюємо. Для того, щоб закупити собі плацдарм покраще. На передовій вже знаходиться три російські дивізії, двадцята механізована, незрозуміла яка, і поки що сьома. Ага, ось і під'єдналася до нас вісімнадцятий розвідувальний батальйон. Ми зараз візьмемо їх в кільце, і вони не зможуть вийти. Так, направили ще до нас шістдесят восьмий розвідувальний батальйон. Але це ні про що. Ми зараз донаправимо сюди ще три дивізії, і їхні переваги взагалі не буде. Починаємо генеральний наступ на основному напрямку. Так, постачання там вже мало під'єднатись до нас. Так, потроху прориваємося, постачання немає і у росіян, як не дивно. Блять, я тільки зараз побачив, що це за хаймарси. Боже, це вони як залізнодорожні пушки їх використовують. А як би їх перевірити, я не знаю. У мене залізних дорог тільки біля під Ростов їх відправити, спробувати. Бо бачите, тут залізних доріг немає, блін, щоб їх перевірити якось в бою. Давайте зупинимо наступ, щоб встигнути їх побачити. І так, Хаймарс прибув на позицію. Давайте спробуємо атакувати. Блять, російська дивізія за секунду падає. Я хочу подивитися на бонус. І так, Хаймарс дає нам одинадцять відсотків зниження характеристик. Боже, ну у нас просто нереальна перевага в якості, я так дивлюся, що плюс ще й... А якщо використовувати Хаймарси, давайте розподілимо їх між військами. На даний момент Україна втратила тридцять вісім тисяч, в той час як російська сторона втратила п'ятсот двадцять вісім тисяч. На даний момент ще й Україна у нас виробляє камікадзе-дрони і вже встигла виготовити їх аж вісімсот штук. У них низька дальність, але вони і дешеві, і масові, це їх, в принципі, і плюс. Щось у них <laughs> досить така велика дальність. Я думаю, що розробникам треба буде подумати ще про ці всі моменти. М, навіть їх можна на кораблі використовувати, цікаво. Ми взяли росіян в оточення. Частина їх дивізій на, скажімо так, Керченському напрямку попала в оточення. Скоро у нас буде з'єднання двох фронтів, що зробить ще одне оточення Російської Федерації. На даний момент ми вже підбираємося потроху-потроху під Москву. Наші дивізії деякі прорвали ворожі лінії і за ними б'ються за нашу державу. Давайте трохи розширимо тут е, пласт і направимо одну дивізію до Москви, спробуємо. В Україну прибули західні, а західні загони. Ну, як західні? Ми відправили своїх бійців на тренування на захід, і до нас прибули елітні загони, повністю споряджені і готові до битви, ветерани, професіонали своєї справи. Не думаю, що вони поки знадобляться, тому що ми вже підходимо до Москви. Москву захищає двадцять четверта Самара Ульянова стрілкова дивізія, чи як її тут правильно перевести, не знаю. Давайте відправимо дві дивізії на атаку Москви, на штурм, і пару дивізій на обхід.
Ну, їхні дивізії за секунду впали, Москва тепер наша. Ну, в принципі, не знаю, супротив. Вони не змогли оказати нам супротив, тому що а, не атакували нас першими. Це дуже велика, величезна помилка була а, бота, що він не зробив це першим. Ми, нам дали підготуватися на рік-два більше, і ось побачите, що з цього вийшло. А, вони все-таки використовували авіацію, просто через відображення на карті я цього не бачив. Ну, у них чотириста якихось одиниць якоїсь слабкої авіації, не про що. Російські війська повністю знищені, залишаються лише невеличкі точки, в яких вони намагаються створити якийсь супротив. Але вони швидко закриваються, як ви бачите, вже більша частина а, європейської Росії була захоплена а, нашими військами. Так, давайте дохоплювати ці міста, Еліста. От у нас була атака під ем, Волгоград, але <laughs> дивізії розвернулися і пішли на південь. Що ж, вітаю, друзі, ми перемогли Російську Федерацію, тому давайте оголосимо це своїми ісконно українськими територіями. Давайте подивимось на цю красу. Я не, я не знаю, чому розробники так зробили, типу, чи що. В них доста-, в них ресурсів, ну, в чотири, там, ну, в п'ять разів більше. Тобто, якщо в мене сто сталі, то в них, ну, навіть, скажу, навіть вісімнадцять разів більше. У них тисяча вісімсот сталі. Тобто, з деяким ресурсом вони сильніші. І, ну, цю перевагу, типу, вони на цю перевагу і роблять опір. Але модифікація ще, як ви бачите, трошки сиренька. Авіації в них мало. Ну, є що дороблювати. Навіть модельки для України не зробили. Російські модельки вони зробили для піхоти і для танків, а українську вирішили просто ванільну поки залишити. Я, я просто, ну, в мене питання, чому вони вирішили з Росії почати. Погано, мені сподобався мод, в нього є перспектива розвитку. А це він вийшов десятого вересня. Ну, від, бачите, бетку випустили люди, щоб отримати якийсь а, відгук і так далі. От як зараз Україна виглядає. Добре, ще всім дякую за перегляд, не забувайте ставити лайки, підписки на канал, коментувати для того, щоб підтримати канал у розвитку. Також у нас є посилання телеграм-каналу і посилання для підтримки каналу гривнею. Все це ви можете знайти в описі під відео. Тож не забувайте проявляти активність, допомагати українському контенту розвиватися, гарного вам неба і мирного. Всім до побачення.